Огляд на дубайський шоколад не зробив тільки лінивий, а я ж не лінива. Тому на сьогодні одразу три дубайські цукерки. І не прості, а бюджетні. Pistachio cake. Маємо ось таку трошки побиту життям цукерочку. Пахне фісташковим сиропом і шоколадом. Всередині це два шоколадні бісквіти з зеленою прослоєчкою. Це прикольно і смачно. Від фісташки тут, правда, лише назва і колір. Мені це нагадує празьке тістечко від Рошен, але вкрите шоколадом. дев'ять з десяти. Це доволі смачно, особливо за такі гроші. Give me waffle bar. Це вафелька з фісташковою начинкою. Ось така вона всередині. Вау! Сподіваюсь, при виготовленні цієї цукерки не пострадав жоден шрек. Це просто unreal. Це дуже смачно. Я просто знаю, скільки вона коштує. Це просто топ. Ця цукерка дуже смачна. Вона має таку легку солонинку, притаманну саме солоним фісташкам. Це дуже прикольно, і я раджу вам її спробувати. Дубайська шоколадка, але без фісташки. Ну, це щось прям розкішне. Ось така в нас є плиточка. Пахне вона поки найгірше з усіх, трохи навіть кислий запах. Всередині ось у нас така краса. Це найдивніша дубайська цукерка-шоколадка, яку куштувала. Вона просто кисла. Вона реально кисла, вона не смачна. Це десь два з десяти, лише за те, що тут прикольно хрустить тісто катаїфі. Однозначно, don't like. Сьогодні скуштувала три дубайські цукерки, і враховуючи їхню вартість, я думала, що це буде прям фі. Але дві з них виявились просто топ. До останньої є питаннячка, але перші дві однозначно в саме сердечко. А чи куштували ви ці цукерки? Пишіть в коментарях.